Тоді, я думаю, одразу про себе. Що ти можеш розповісти про себе?
Вітаю, я Надія, я нарк... е, поліамор. <laughs> А, ну так, насправді я усвідомлена поліаморка вже вісім років, до того було так, так сяк, я не знала такої назви, але теж була близька до того. Створення спільноти виникло із ідеї, коли появилася певна окрема спільнота, це була спільнота Open, Open People Двіж, там була збірна солянка всіх, і йоги, і типу, з вільними стосунками, ну, тобто всі, хто типу, досить відкрито ставиться до стосунків, абсолютно всі, це, типу, не було розмежень на якихось градації. І в той момент там дуже багато було таких конфліктів, коли люди, певні люди відстоювали разом зі мною типу, важливість неконсенсуальної, тобто проговореної немоногамії, тобто узгодженої. А деякі казали, що це неважливо. І тому в якийсь момент в мене прям припікло, я з декількома людьми вирішила створити окрему спільноту, в якій буде повне прийняття саме поліаморних стосунків.
Клас. А, скажи, як ти зрозуміла взагалі, що ти поліаморка, коли це відбулося?
Саме десь, да, ось ці моменти, коли вже створювалася спільнота, я усвідомила, що в мене це, типу, це таке прям усвідомлення себе поліаморкою. Потяги до того, напевно, з'явилися з самого дитинства. Я, по-перше, дуже не розуміла, чому там у батька було багато зрад, там, ще зі сторони я бачила, як багато хто зраджує. І мені, от я прям дуже чітко пам'ятаю, що мені було незрозуміло, ну чому не можна домовитися, чому не можна, треба кидати одну жінку, обманювати іншу. Тобто мені це пікло питання. Потім вже, коли я, я одружена була, коли я вже була одружена, у нас був товариш, який закохався у двох близнючок. Для нас це було вау, типу, такий, такий успіх <laughs> у хлопця. І він прям повноцінно почав будувати з ними стосунки, жив з ними, вони обидві завагітніли, з однією він одружився і досі повноцінно їх кохає, типу, турбується, доглядає за дітьми, гуляє з ними. І для мене це був такий як відкриття, що так теж можна.
І я після того, ну там вже коли розлучилася з чоловіком, я після того почала шукати варіанти, а як це роблять, як це проявляється, як це називається. Так потрапила до спільноти Open People Двіж. І тоді вже, там, шукаючи інформацію здебільшого в іноземних джерелах, я зрозуміла, що от саме поліаморія це мені, це про мене, бо мені дуже важливо саме проговорена і домовленість, ну, тобто узгодження в таких стосунках. Не піде, як піде, а саме от чітко, зрозуміло домовленості між людьми.
От ти сказала про зради, я ще спитаю тебе далі там про зради, бо це цікавий момент.
Угу.
А зараз я б хотів би у тебе уточнити от таке трошки інтимне питання, якщо тобі зручно, звичайно. А от е, ти сказала, сказала, розлучилася з чоловіком. Це пов'язано було з тим, що е, ти зрозуміла, що ти поліаморка, і, а він, ну, не прийняв цього?
Ні, абсолютно ні. Ми розлучилися, тому що в нас дуже, дуже великі проблеми з комунікацією були, і він мене обманював, бо в нього була інша жінка. <laughs> Так.
<laughs> Так от. Добре, ну тоді до зрад ще ми повернемося трошки пізніше, а зараз я би хотів спитати тебе, ну я так розумію, я профан в цій темі і думаю, що багато хто буде слухати цей подкаст, це люди, які теж в перший раз почують щось про це.
Угу.
І е, є таке е, поняття полігамність і поліаморність. Можеш пояснити різницю?
О, це улюблені мої питання, і мені як душнілі, я дуже люблю їх розділяти і пояснювати. Звісно, полігамність, треба теж ще розуміти, що відрізняється полігамність тварин і полігамність людей. Етимологія самого слова полі – це багато, гамність – це шлюб. Тобто це про шлюб саме, якщо стосовно людини. Якщо стосовно тварини, дуже багато хто плутає це, але це важливо. Стосовно тварини, це більше схоже на наші несвідомі зв'язки, зв'язки, тобто на вільні стосунки, полігамність. Поліаморія – це саме про почуття. Ну, тобто полі багато, амор – це любов. А, настільки прискіпливо, прискіпливо саме любов у спільноті все-таки є не погодження, бо є ще багато варіацій типу аромантичних стосунків, де нема романтики, є просто умовно там домовленість між друзями, фі ві бі, і ну, форматів насправді дуже багато. Але саме відмінність – це те, що поліаморія – це саме про узгоджені у обох, і там, де е, всім учасникам стосунків е, комфортно, і вони з цим згодні.
А полігамія – це здебільшого якраз так про, типу, кілька дружин, кілька чоловіків саме шлюбу. Ну, це не відміняє того, що багато хто використовує просто вільні стосунки, назву полігамією. Певна логіка в цьому є. Але все-таки я за правильне використання термінів.
Е, я трошечки е, читаю тебе. Е, я прочитав е, у тебе про те, що поліаморні стосунки бувають різні. І от я б хотів би, щоб ти розповіла про які бувають види поліаморії.
Головне, щоб ти не, не заплутався у відповіді, я з радістю розкажу. А якщо просто перераховувати це, і то я навряд чи все перерахую, бо а, це певним чином конвертується, типу, змінюється, додається все ще. Але з основних це ієрархічна поліаморія, де є певна ієрархія, типу як подружня пара і на, з інших боків стосунки. Неієрархічна, де всі учасники мають рівні права, тобто немає якогось, типу, хто, хто важливіше, хто не важливіше. Соло-поліаморія – це така, типу, скажімо, більш мій варіант, де я в першу чергу будую стосунки з собою, а потім з іншими. Тобто я самостійна одиниця, де в мене є кілька, типу, стосунків без такого проживання, скажімо, сумісного. Але все одно це важливі стосунки. Ось, є ще поліфіделіті або полівірність закритої групи. Це, в принципі, схоже з моногамією, моногамними стосунками, але це, типу, трошки більше людей. Тим не менш, вони так само через рот домовляються про те, що, типу, в них оця конкретна група закрита, і більше нікуди, умовно, на сторону вони не йдуть. Є поліаморія кухонного стола. Така штука, до якої я б, напевно, не напевно, до якої я прям поспішаю і дуже б хотіла, щоб в мене були такі стосунки. Це де є таке явище полікула, це, типу, люди, які мережею пов'язані між собою стосунками поліаморними. Тобто, типу, далі партнер партнера і так далі. І оця сітка – це полікула. І ось ця полікула в якийсь момент, не в якийсь момент, а в цілому дуже дружньо одне до одного ставиться, і навіть спокійно можуть бути якісь еротично-романтичні між собою у всіх стосунки. Можуть не бути, це не є обов'язковим, але, скажімо, така функція є.
Це про кухонного стола. Є паралельні стосунки, є квадра ві, квадра – це чотири, ну, тобто це вже більше там про деталі якраз типу поліфіделіті, типу полівірності, де тільки чотири або тільки троє, всі з усіма. Ві – це коли один центровий, мовно, припустимо, одна дівчина і два хлопця. Хлопці між собою ніяких стосунків не будують, просто тепло ставляться одне на одного, але всі втрьох якби в стосунках. Це ві стосунки. Є ще варіації. Є не, скажімо, вважаючи, що так, поліаморія достатньо нова, як явище, багато хто ще плутає поліаморію з вільними стосунками, поліаморію з, є формація така relationship анархія, можливо, чув. Особливо сторонники анархії дуже не люблять, коли притягують туди поліаморію, бо це про дуже вільний формат стосунків, де друзі можуть перетікати в стосунки романтичні і навпаки, тобто це дуже хаотичне, без якихось чітких розмежень. А, ось. Монополі. Є ще формат, де люди один поліаморний, а другий моногамний. Дуже цікава формація, бо це дуже про усвідомлених моногамних людей, які самі не хочуть формат таких стосунків, але умовно закохалися де в поліамора. Ну і приймають його таку сторону. Самим їм комфортно, що у них один партнер, один, одна, як це, половинка дубці, <laughs> половинка таблеточки, <laughs> типу, любима людинка. Але ну, типу, і приймають те, що у нього там або у неї може бути ще хтось, крім нього самого. Це таке, типу, комбінація монополій. Це з базових, напевно. Щось точно не згадала, бо там дійсно інформації багато.
Е, от е, цікаво було особливо про останнє почути, як е, людині, яка вважає себе моногамною, що можна е, будувати стосунки з поліаморною людиною і при цьому там бути самому моногамному.
Знаєш, це дуже багато про усвідомленість себе. І здебільшого більш комфортні такі стосунки я зустрічала у людей, які, як то, типу, не люблю це слово, але все одно, типу, його часто використовують, достатньо пропрацьовані в психології. <laughs> Тобто вони в терапії, вони себе приймають, вони розуміють, що їм свої потреби в першу чергу. Вони не маніпулюють з почуттями. Тому такі, такі стосунки можливо вибудувати тільки при такій добрячій усвідомленості себе.
Ну і так ми плавно переходимо до найрозповсюдженіших міфів про поліаморію. Я так е, трошки розумію вже от про зради. Наприклад, що я так розумію, що деякі люди вважають, що поліаморія – це можливість зраджувати, або ж а, як, от ти казала там, я не пам'ятаю назву, коли сітка, а, кухонна, да? Щось з кухонною пов'язано.
Це формат стосунків. Кухонна поліаморія, да, полікула, полікула – це оці зв'язки.
Формат. Да. І от е, е, як же ж так люди можуть зустрічатися з такою кількістю людей, як вони можуть любити, там, якщо там немає ресурсу там, на одні, на одну людину. От я так розумію, що це такі найрозповсюдженіші міфи про поліаморію.
Ага, так, міфів достатньо. Один з міфів про поліаморію – це те, що поліамори не ревнують. Вони такі, у них тумблер там вимкнуло, вони перестали ревнувати, вони перестали бути живими людьми. Звісно, що ні. Ревнощі присутні у всіх, починаючи з дитинства. Ну, ми з тобою про це знаємо, що типу, це виховується таке ще типу, з дитинства, з, мале, з маленьких віків, де типу, моя улюблена там, іграшка, моя улюблена там, квітонька, там, мама, папа, сестра, брат, і певні такі зв'язки вибудовуються ще звідти. І ревнощі – це нормально. Головне ставлення до них і спроба зрозуміти, що вони показують, бо всі ревнощі показують якісь конкретні, не те, що не люблю проблеми слово, певні виклики того, що тобі потрібно здебільшого. І коли прояснюєш це, тоді стає легше. Не перестаєш ревнувати. Я досі, типу, за вісім років можу такий ще іноді шкандаль закатити. Він досить адекватний. Тобто я можу попередити, що я зараз буду зла і буду гореть, палать, і, типу, мені прямо обідненько. Але це, типу, в адекватному форматі проходить, розмовляєш з партнером, домовляєшся, він підтримує, ти підтримуєш. Все, зради. Насправді, я навіть да, статтю про це трошки писала, що зради є всюди, і в поліаморних стосунках також є зради. Бо якщо, умовно, в моногамних стосунках зрада – це фактичне явище, коли хтось з кимось переспав, то в поліаморних стосунках це зміна, зрада домовленості. Якщо ви домовилися щось, і людина не виконує домовленості, то це певна зрада. Ну, для мене в певний момент було навіть зрадою, що ми домовилися дивитися конкретний серіал, і людина пішла і подивилася там серію, яку ми чекаємо, як чекаю, типу, партнера, щоб подивитися з ним цю серію, а він подивився з іншою партнеркою. Для мене це зрада. Це не та критична зрада, звісно, з якою, типу, все, типу, до побачення бачить не хочу, але це боляче, це неприємно, це зрадження домовленості, бо ми домовилися так не робити.
Тому це більше саме зрада в поліаморних стосунках, це про зраду домовленості. А які вже домовленості? Це настільки суб'єктивний формат, що навіть вибра-, виборку якусь зробити важко. Ось. Що ще з міфів? О, ну, міфи, міфи, да, це легалізація зради, міфи про поліаморію — це м- щоб взагалі, в принципі, поліаморію видумали для тих, щоб займатися груповим сексом і ходити на оргії. Це тільки про це. Типу, ні-ні-ні, ні, ти що?
Моногамні ніколи таким не займаються.
Ти що? Вони ж святі люди. Це тільки поліамори такі, прям, ще, ще й випендрюються, що у них все легально. Ось, в поліаморних стосунках обов'язково дуже багато сексу. Це теж міф. <laughs> Бо ми ще на початку як прояснили те, що о, у поліаморів дуже багато не сексу, а процесінгу. Бо, типу, багато розмовляти, багато розмовляти, багато розмовляти для того, щоб базово зрозуміти, хто що від кого хоче. Спочатку від себе, потім від партнера, потім як це скомпонувати. Це купа розмов. Тому, да, це, типу, важкий процес. І до сексу доходить <laughs> то, до, добре, якщо там на якомусь етапі. Ну, звісно, це, типу, важливе і про міф з І П С Ш, з І П С Ш, тобто захворювання, передаючися статевим шляхом. Це один з найтаких масивніших міфів, які я почула спочатку, що всі поліамори прям, ну, типу, масово розповсюджники венеричних захворювань.
Оу.
Так, це мені прям прилетіло, я така, ого, і почала, почала ж теж здебільшого досліджувати в своєму оточенні. І все вийшло з точністю до навпаки. Бо за рахунок певної усвідомленості люди розуміють, що ти, крім того, що за себе несеш відповідальність, ти несеш відповідальність більше, ніж за одну людину. Ти несеш за відповідальність, відповідальність за всіх, з ким ти будуєш стосунки, з ким ти маєш секс, комунікацію якусь, там, якийсь петінг, все що завгодно. І я не скажу, що прям всі, бо це некоректно узагальнювати, але більшість тих, кого я знаю, з ким я знайома, кого я бачила, про кого чула, дуже усвідомлено і ретельно ставляться до захисту, до проходження постійних аналізів, тестів. Тобто це навіть якщо там формат зустрічі і one night stand, типу на один раз зустрітися, то це обов'язково з якимись експрес-тестами. Тобто це такий прям ретельний підхід.
І, ну, прям не узгоджується з тим, що, <laughs> що ми розповсюджуємо венеричні захворювання.
І мені здається, ну це таке, знову ж таки, профанська така думка, що зраджують, мені здається, більше моногамних, ніж поліаморних.
Не впевнена, що просто є така статистика, бо зараз тільки починають досліджувати стосовно, в принципі, такого явища, як воно а, проявляється, як відзначається, там на, на дітях є, типу, є дослідження про дітей, наскільки міняє те, що їхні батьки а, поліаморні. Нічого не міняє, насправді ще краще поліпшує, бо раніше це були бабусі, дідусі, тітоньки, дяденьки, зараз це можуть бути партнери. І суть дитині взагалі, як ви спите, з ким ви спите, типу, в них просто більше турбот.
Ну да, можна згадати просто дитинство і чи сильно ми думали про сексуальне життя наших батьків.
Та-та-та, це, це саме так. Типу, ні, ніхто не задумувався, то з ким там тітка, з ким там, хто там бабуся любить, дідусь любить, тітки люблять, дядьки люблять, ще якісь куми, свати, брати, там купу ж всього сімейства може бути. Зараз те саме, просто тільки ще додалися партнери, типу партнерів. Трошки близька, ближча тітка, або трошки близький ще дядько, який так само турбується. Тому це глобально не змінює ситуацію. З, до речі, да, з одних, з один з міфів про поліаморію. Хоча він спочатку і був натягнутий як з Л Г Б Т базово, це те, що поліаморія руйнує традиційні цінності.
<laughs>
Це я, я так люблю, типу, про традиційні цінності я можу взагалі багато говорити, бо це постійно такі зашорені якісь речі, в яких ти не маєш права ні думки, ні якогось типу свого враження, емоцій. Типу, маєш робити, як баба казала. <laughs> Треба отак. А чому ти права не маєш завдавати? Тож ні, поліаморія не будує, не, не руйнує, точніше, традиційні цінності, як і в цілому Л Г Б Т люди не руйнують. Це, знову ж, за рахунок більшої усвідомленості, навпаки, розвиває більшу близькість, більшу кращу якість. Це прям про глибину. А те, що, да, те, що в нас поки що в законодавстві немає такої можливості, на жаль, формувати шлюби більше, ніж з однією людиною. Я дуже сподіваюся, це буде виправлено.
Я, до речі, це трошки такий офтоп, дивився новини, і Путін скликав Радбез свій, значить, в Росії, і там він говорив практично всю зустріч на Радбезі про традиційні цінності.
Угу. Угу.
Так.
Ну, я про те, що ці е, розмови, вони відомо звідки походять і куди йдуть.
Звісно, коли невигідно, щоб людина самостійно думала, їй треба встановити як конкретні правила вліво-вправо, типу розстріл. Отут саме зручно управляти так людьми, в принципі, як і більшість формацій релігії, які встановлюють правила традиційні, християнські, вони формуються на тому, щоб управляти людьми. Так.
Ну і останнє питання, напевно, це те, що більше всього хвилювало особисто мене. Е, як людина може зрозуміти, що вона поліаморна? Чи є у тебе якісь, не знаю, із свого досвіду рекомендації, чи якісь підказки?
Хм. А, ну, звісно, якогось там шаблону я не маю, бо всі люди різні, всіх, всі по-різному приходять до немоногамії, всі по-різному проходять цей досвід. А в першу чергу так, це сісти з собою, порозмовляти, подумати взагалі, а що, що цікаво. Тобто не засуджуючи, це дуже, це дуже про бережність до себе, не засуджуючи себе, да, типу не обмежуючи себе якимись рамками базовими, просто уявити, пофантазувати, чого б мені хотілося. Отак, не обмежуючи себе там традиційними <laughs> цінностями, не обмежуючи себе християнськими цінностями, якимись законодавчими цінностями, просто сформувати своє бажання. А далі ж було б добре це вивести в реальність, тобто зрозуміти, що з цього реально побудувати, а що ні. Ну, бо я можу фантазувати про чудовий шлюб з п'ятью інопланетянами, це класна фантазія, але є нюансик, я не можу зустріти інопланетян, принаймні я їх досі не зустрічала, ніхто не підтвердив, тому певне реалістичні явища і розуміння мають бути. Що хочу ще дуже зазначити, що є різниця в тому, що хочеться і реалізовується. Бо хотіти, там, умовний гарем собі з купою красивих дівчат, це не те саме, щоб вивести його психологічно, фінансово, емоційно. Це, типу, звісно, і найкраще в цьому зрозуміти, що ти хочеш, і пробувати. Я знаю не так багато, але знаю людей, які спробували і повернулись до моногамії, і це теж нормально. Ну, якщо не спробувати, ти не можеш зрозуміти, чи ок тобі таке, чи не ок тобі таке. А якщо хочеться спробувати, варто пробувати, але не поспішати. Ну, ні, ніхто не вкраде таку можливість, тому краще це зважено, типу, підходити до цього питання.
Клас. Дякую тобі за цю розмову.
Та, на здоров'я, звертайся. <laughs> Рада була.